Хлопці, добрий день. З підписчиком на рибалки. Дивіться, в'яжусь. Значить, дзура вольфрамки. Двойники у нас, селекти, карабінчики Овнер. Силікон, хлопці, у нас. Фішап синенький. Робимо монтажик, прив'язуємося. Дивіться, як я флюр в'яжу, хлопці. Дивіться. Просто трьома узлами. Дивіться, посмійтесь трошки, бачите? Бачите? Смійтесь з мене. Мені не треба один узіл там клеїть, там щось закручувати. Мені ви не держить. Я сома витаскую 10 кг легко. Хлопці, новий шнур намотав. 25 ЛБ, восьмерка. Шов, ви дивіться там контент. В цьому купляв спінінг 3 метри. Катушка 4000 дайва, спінінг дайва. Значить, простав 8,32. Ну, мого підписчика теж там якийсь спінінг, якийсь цей, ну, яка різниця? Це головне.
Графіт лідер Файнекса. До 16 грам.
Угу. Угу. Чули? От. Катушка яка?
Дайва Фуель.
Чули, хлопці? Дивіться, вдіваю силіконочку. Раз. Залів наш київський, тернопільський. <laughs> Так, хлопці, дивіться. Вольфрамка ось до 8 грам ставлю. Вітер такий дуже поганий. А завтра ще похолодання. Ну риба ж їсти хоче. Нам багато не треба, нам для вас би зняти хоч одну рибку. Слава Україні, хлопці, героям слава. На Дніпро не пішли, там взагалі ураган. Хлопці, ловим самів, щук, судаків, все ловим. Хлопці, дивіться, бачите?
А вони не ловлять.
Ай! Уколовся, хлопці. Стараємося, дивіться, без карабіна, просто напряму прив'язую, хлопці. Опа, напряму. Подсаку не брали, як завжди. Забули. У мене сходи тут бувають, і соми сходять, хлопці, і судаки, і щуки. Такий залів прикольний. Ну тут сітки ставлять, дивіться, це тут от, там зліва, там справа. Падлюки ставлять сітки. Поліція сюди не заїжджає. І вони, звісно, бачите ще це. Вони, звісно, це ставлять. Ми вже боремося з цими сітками, боремося, боремося, не можемо побороти, хлопці. Дивимося за порядком, щоб сітки не ставили. Хлопці, якщо чуєте, передайте, щоб тут не ставили. Бо ми будемо скоро їх витаскувати, якщо побачимо. І різати, і палити. Так що виймайте сітки. Хлопці, вітерець, звісно, капець. Новий шнурочок взяв. Хлопці, 25 ЛБ. А яка там фірма шнура?
Юджикет, хлопці. Дуже непоганий. 1500. Так, хлопці, під той берег кину, слиш? Під ту траву. Хлопці, дивіться. Будемо разом зараз ловити. Вітерець, з одної сторони, хорошо, що він весь, воно поросить силикон. Кстати, при вітрі класно поросить. Но погано видно. Надо трошки відпустити, да, есть. Фрикціон зразу, хлопці. Погано видно, коли опускається за вітра. Треба <clears throat> більше вагу, но вага теж гуляє. Одні рибаки ставлять, щоб більше було. Другі ставлять, щоб менше. А треті, щоб ровна вага була. Слухайте, ну якщо є риба, хлопці, то я думаю, тут без разницы. А якщо риба така, знаєте, чи нема, чи одиночна, то, звісно, там уже треба все підбирати. Тут ще цепа є, хлопці. Тут сома, хлопці з бази оці тут сома тянули на десятку, не витягнули. Заліз під цю нору і обрізав. Дуже тонкий шнур був. А тут ями, хлопці. Ями. Оба. Так, сіточники, щоб я сіток тут не бачив, блядь. Я буду ще на блісну словити. А блісну я кидаю хорошо. Если сітку побачу, блядь. Отут в мене зійшов і сом, хлопці, і судак я підтягнув хороший, півторушка. Отут місце зайшла риба трохи. Жерех гуляє, хлопці. При вітрі 8 грам дуже мало, надо хоча б 12. Но хочеться ж, може вітер стихне? Нема, нема. Одиночний був.
Це якраз спінінг 8,33. І я кидаю ці 8, і він якраз отрабатує, ну не дуже сильно, хорошо отрабатує.
Ну да, надо посередине брать.
Десятка 12 лучше було б. Оба, дивіться, як по вітру летить, хлопці. О, так це ми зараз до пляжу будемо докидувати. Головне, щоб риба була. Нам багато не треба, маленьких випускаємо, більше 42
Килограмм.
кілограм. У мене товариш всю рибу випускає, зняв мені шотик. Дивіться, там шоти, от він мені присилає, щучок оцих випускає завжди. А я, буває, забираю, бо сусіди просять рибу. Діди там старі. Сьогодні у діда було день рождения сусіда, 85 років. Я йому подарив, в мене був заморожений рибка. Я йому подарив на день рождения рибу. Хорошо, що риба була. Кажу, зварите уху. Я, кстати, даже її почистив. Отут окунька хорошого багато, от тут. Зимою тут на балансірчик хорошо. У мене там контент є, хлопці, як ми в цьому заливі ловили. Називається на коньках, на щуку. На коньках я катався і ловив. Нема покльовок, дивіться, хлопці, не окунь. А, кстати, поставив окуньовую таку як треба, фішапіка синенького, малого 2,5. Немає, хлопці. Що це робиться? Нема покльовок. Де риба, блін? Що будемо робити? Хлопці, що це таке? Даже не нюхає. Мені кажеться, треба більше вагу, да, може цю яму ще пробити. Ну, поки під цим, під берегом, хлопці. А там уже, давайте отут під самою травою. Отак. О. О. Вон купаються хлопці, дивіться, бачите? На Дніпрі зараз нема сенсу. На Дніпрі тільки залів. Там сильний вітер, там волна. Я днем ходив. Я назнімав контент. Буду виставляти дневной. А де покльовки? Де окунь? Де судак? Ти бач. Це, звісно, издевательство. Немає. Нема риби. Отуди б, хлопці, стать, отак, щоб там, от ті кущі. Щоб на лодці стать, отам була б покльовка. Там би було далі риба. Дивіться, тут яма, а там далі, ну там, да, там судак є. Ну можна з тої сторони кидати дальній, щоб по цей берег.
Попробувати. Я заливи не люблю. Я люблю Дніпро. Наш Дніпро могучий, могутній. Дивіться, нема покльовок. Що це воно случилось? Трава. GoPro стоп відео. Хлопці прийшли на таке місце. Дивіться. Коротше, восьмерки мало. Ставлю 16. Тут глибини. 16 грам вольфрамку ставлю. Бо вітер дугу робить. Там глибина менша була. А тут зовсім глибина велика тут буде. Ставимо 16 і ставимо силіконку другу. Так. Це в мене 7, даже 7. А. Так, що в мене тут робиться? Це фішап синенький ставимо. Там щось з козою. На той поставимо без кози. Що це я кидав уже? Так, есть. І. У мене китець ще такі є, хлопці, з собою. Так, хлопці, гармидер. Візьмемо сигарету. Візьмемо зажигалку. І щось не можу знайти силіконку. Де вона? Була, була, да сплила. Карабіни. Я що, їх не взяв? Есть. 16, хлопці. Зура на 16 грамах ставимо. Пробуємо. Часу дуже мало, вечір. Ця буде летіть і вітер держать. Такс. Сюди телефон. Знімаємо всю, хлопці. На карманчик сюди. І положу, може вітер послабше, хоча вже навряд ли сьогодні.
Прив'язую, хлопці. Так. 16. Це в мене флюр 1,0 на щуку. <laughs> Це я товариша взяв, так прив'язав, щоб не загубити. Так, все есть. Есть. Есть, пробуємо. 16. Есть. Бистріше буде на дно опускатись, менше буде вітер здувати. Ну да, надо було. Ну тут просто глибини. Попробуємо. Ну що там воно? Що опускається? Пустилось. Попробуємо тут, підемо туди на пляж. Кажуть, там теж. Ну, щоб його знайти, можна за 15 минут його наловити. Головне його знайти. І щоб ще хороший був судак. Він ходить, не стоїть і мало. Сітками вибивають дуже в цьому заліві. Вибивають сітками. Ну, на 16 нормально працює. Опа, бровка якась. Чи це пар, чи ракушка. Зараз подивимося, що то було. Ну це я тут зачепився. Так, тут нічого, робимо ще такий закид один. Шукаємо поиск. Хорошо летить, хорошо держить, быстро тонеть. О, тут ще вітра нема, можна так сховати, сісти і ловить, щоб тільки клювало. Що воно, опустило чи ні? Не розумію. Де ж покльовки? Шнур класний. Крепкий, все. А риби нема. Бровки, бровки, хлопці, перепади глибин.
Головне, щоб мамка не взяла, бо оторве там флюр 0,4. Головне, щоб хоч щось взяло, хай вже одриває. Нема. На час він там на воблер буде ловити. Ще попробуємо такий боковий, підемо далі. Опа. Опа. Що тут травка? Зеленіє. Де вона взялась, хлопці? Го просто підю. Так, хлопці, дивимося. Ловимо далі. Дивимося. Значить, у нас іде батл. Воблер, бачите, да? Судаковий. І джиг. Хто кого? Поки 0-0. Ні одної покльовки, по покльовкам по рибі теж. Дивимося. Вечір. 8:30. Батл почався, хлопці.
Я вже без.
Без 15 вже. Ну, батл починався півчаса назад. Це продовжується. Хлопці, ні одної покльовочки. Даже не понюхало. Бо сітки. Сітки ночью заставляють. Одні резинки оставляють. Так на лодці пливеш, резинки ці, блін. Я цей залив не люблю. Я залив взагалі не люблю. Особливо в Києві. Дуже пресингований сітками. Риба. Риби менше. Дніпро. Хлопці. Бровка, бровка, бровка. Травка, бачите? Трава, причому не близько стоїть. І далеко є трава. Хлопці, я не знаю, куди бросати, просто риби нема. Я поняв, що мені прийдеться ще далі йти. Нема риби. Нема. Немає. Сьогодні, це, кстати, ще зависить від погоди дуже сильно. На Дніпрі теж буває, нема покльовок. Я скажу, колись день буває, день не буває. Ні, ну покльовки бувають, но мелкий судак там, наприклад.
Ну, не зараз.
Зараз дуже тяжко зловити гарного судака. Сома даже, оце я ловив на джиг, вже шестеро, а судака великого, хлопці, я ще не ловив, ні одного. І щуки не ловив великої. Тільки сома, це в мене шестерка, там є контент.
А на Николасе сюда, в начале весны.
Ну, один, да, один судачок.
Хлопці, це капець. Завтра ще похолодання, ще дощ. Я зараз уйду теж туди. Мені там теж удобно. Хлопці, нема риби. Погода теж чує, риба теж чувствує погоду, хлопці. Даже окуня нема, хлопці. Там нема, там нема. Все, тут трава пішла, хлопці. Опа. Опа, трава, трава. Це капець. Тут риби нема, як казав директор стадіону. Я не знаю, що робити, хлопці. Нема покльову. Де риба? Де? Погода всю рибу з'їла. Так, кидаємо сюди. Ну, нормально, летить, летить. Ну, хорошо, спасибо Богу, що ми хоч і тут половили. Бо ми могли взагалі ніде не половити. Бо Дніпро дує, там дує. Блін, як положило в траву, блін, йолки-палки. Ой, коротше, це капець, зараз оберусь. І вітер все сильніше і сильніше. Щось ми з тобою, коли вдвох ідемо, постійно на пургу якусь. На якісь вітри, блін.
Не, ну сом был на 4.
Ні, сом був? Да.
Что за воблер, знаешь?
Ні. Так, я трохи тебе перегородив, я зараз витягну. Бо, во-первых, мене в траву знесло, во-вторых, я тебе перегородив. Це вообще капець. Дивіться, що робиться.
Парашютным спортом можно заниматься.
Мене б, коротше, положило прямо в траву. Я кинув так, воно в траву затягнуло. Це погода, знаєте для чого? Да. Смотри, по траві йду. Опа, все. Давай я сюди вийду.
Забрал?
Ні, все. Я витягнув вже, можеш кидати. Давай якусь рибу підписчикам злови.
Так заказывай такую.
Судак.
Судак на сколько кило?
5.
<laughs> Это на русло Днепра.
<laughs> Блін, нема покльовок, блін, я вже не знаю, що делать. Куди кидати, хлопці? Нема риби.
Поменяй силикон.
Та ні, блін. Рукою дернув. Міняй, не міняй, все одно получиш кайф. А, Оце такий контент вам записуємо, хлопці. Ви там сидіть на диванах, лежіть, вам там на добраніч. А ми оце так мучаємося. Мучення. Не клює. Для рибака, якщо нема покльовок, це все. Це вже конець света, все пропало, шеф.
А чисто вже.
Да.
Все нормально.
Не люблю я, коли не клює. Вообще, даже ни одної нема. Це вообще ужас.
Даже окуни.
Даже окуня нема, даже нічого нема.
Сдуло.
Здуло. Хлопці, я в печалі. Помните? Не трогай меня, я в печалі. Ай! Маркуша хоче рибу хоч побачить. Риба ти є. Ну вечерня должна ж бути покльовка. Ну давай. Куди кидать? Куди? О, туди. Під ту сторону. А мені Саня казав, блін, що там от на середині судак пробиває, блін, він з тої сторони ловить. Я не знаю, за сіток тут перспективи нема. Це я перший останній раз. Я в
Ловля на нытье.
цьому заливі я останній раз. Я лучше на Дніпрі, туди далеко, правда, йти мені. Аж 500 метрів. Я лучше на залив піду. Ой, на Дніпро. Там що... Опа, щось таке було. О, непонятне. Вітер. Вітер. Ну як ловить, так зносить. Хлопці, це капець. Хоча б клювало б. То вже ладно. Хоча б одну покльовочку дай. Хоч я по покльовкам виграю. У нас що сьогодні нічия, ну ще время є. Півчасика. Зараз я в нього воблера візьму. О, трава, бля, хлопці. Зловив траву. Чуєш? Я потім тебе воблера візьму, якщо потемніше. У мене поки перекур, хлопці. Все, я виключаюсь. GoPro, виключи камеру. От. GoPro, виключи відео. GoPro, виключи відео.
Стоп видео.
Стоп відео. Тут ще якийсь режим, блін, включився. GoPro, стоп відео.